Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі СмачноШвидко. Сьогодні смачно, швидко приготуємо тунця. Спочатку підготуємо тунця. Тільки-тільки чоловік прийшов ось з рибалки. Бачите, яку рибу знайшов. А рибалка яка в нас? В супермаркеті. <laughs> Ну нічого. Головне, щоб рибка була свіжа. Якщо вам подобається запікати рибу з головою, тоді обов'язково треба видалити зябра, щоб не гірчила риба. Ми не любимо з головою, тому я її відрізаю. Друзі, забула вам сказати, спочатку треба обов'язково почистити луску. Я її почистила, дивіться, її небагато, але вона є. Тому спочатку чистимо луску, потім вже обрізаємо все. І якщо треба, ще трошки промиваємо. Дивіться, щоб все у вас було чистенько. Роблю прорізи у риби. Дивіться, ось так, не до кінця, а отак трошки. Вона дуже гарно нарізається. Перегортаємо і з цієї сторони теж зробимо надрізи. Рибу переклала ось таку ємкість, щоб було зручно маринувати. І для маринада мені знадобиться сік одного цілого лимона, приправа для риби, суміш перців, сіль та соєвий соус. Наливаю соєвий соус. Друзі, якщо вам подобається цей рецепт, а я вважаю, що він вже повинен вам сподобатись, тому що риба дуже корисна, сік лимона. Ставте нам вподобайку, а хто ще не підписан, підпишіться. І висипаємо всі спеції. Сіль, перці, приправа до риби. Все перемішаємо гарно, щоб все поєдналося. А тепер, друзі, ось цим маринадом будемо її обмазувати дуже ретельно, щоб і ось в ці прорізі зараз все буду туди маринадом проливати, промазувати. Навіть отак можна допомагати, бачите? Ложечку беремо, трошки ось так, і щоб туди і туди маринад потрапив.
Щось, друзі, я сьогодні все забуваю, ще додам олії. Почала змащувати і згадала, а олія. Ну нічого, на цьому етапі ще можна все виправити. Друзі, так хочеться завжди все зробити правильно, щоб все пам'ятати. А буває так, щось відволікає і все. І щось забудеш. Ну нічого страшного. Все можна виправити, все буває. Всередині теж гарно все змащуємо. Перегортаємо і теж змащуємо таким же чином, як і попередню сторону. Залишаємо маринуватися десь на 2 години. Якщо у вас немає часу, можна одразу ставити її в піч. Але краще, щоб вона промаринувалася годину, дві, це дуже добре буде. І коли вона буде маринуватися, кожні півгодинки можете перевернути її і ще позмащувати, щоб вона маринадом дуже гарно просочувалася. Отже, зверху плівочкою харчовою і залишаємо маринуватися. Залишаю я на столі, в нас в хаті прохолодно, якщо у вас дуже жарко, то десь знайдіть прохолодне місце. Або якщо дуже жарко, можна в холодильник на нижню полочку поставити. Пройшло 2 годинки, рибка промаринувалася. Раз за 4 я її перегортала. Зараз ще ось так от поперегортаю, щоб більше всього тут на неї поприлипало. І, друзі, таку рибу можна запекати, загортаючи в фольгу. Але я зараз буду робити ось в рукаві запекати. Сама по собі риба тунець така суховата, нежирна. Тому треба, щоб вона запекалася в закритій ємкості або в рукаві, або в фользі. Так, зараз що я роблю? Кріп та зелений лук кладу всередину. Дивіться, так буде смачніше. Коли приготуєте, ви одразу зрозумієте, чому я от так радила. Так, тепер перекладаю ось сюди.
І можемо вилити ось цей соус теж туди. Нехай аромати всі будуть там всередині. Піч у нас вже розігріта до 200 градусів. Ще раз кажу, що в рукаві дуже зручно. Все, попливла рибка в піч запікатися. Запікався тунець 40 хвилин, друзі. Я навіть по зовнішньому вигляду бачу, що він соковитий. Як я вам і казала, видаляємо лук і кріп. Можемо розрізати. Дивіться, який він ніжний-ніжний. Зараз підніму і покажу вам. Дивіться, можна побачити, що він, сік з нього витікає, друзі. Ось по цьому рецепту в рукаві мені більш подобається, ніж у фользі. Тому що він виходить дуже соковитий, ніжний. Рибка ця суха, але ось так приготуєте і буде дуже смачно, дуже ніжно. Звичайно, маринад має значення. І ще хочу додати, що я сік лимона використовувала для маринада. Бачила, що деякі ось так вставляють лимончики сюди. Готувала, мені не дуже подобається, трохи гірчить. Але все на смак. Друзі, якщо вам сподобався наш тунець, ставте нам вподобайки. <laughs> Підписуйтесь на наш канал. А то ми все готуємо, готуємо. Нам хочеться, щоб в нас вже хоча б 10 тисяч підписників було. Друзі, підписуйтесь. Нам це дуже приємно і це допомагає розвитку нашого каналу. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемось. До зустрічі! Всім пока-пока!